У Бердичівському гарнізонному будинку офіцерів пройшла церемонія прощання з двома бердичівськими героями, котрі загинули десятого лютого під час виконання службових обов'язків під Волновахою Донецької області.
Велике горе прийшло в сім'ю Ковтунів, Панасюків. Велике горе знову прийшло в місто Бердичів. Сьогодні знову дорога до останнього спочинку буде усипана квітами і сльозами бердичівлян. Сьогодні в їхню честь ще раз і ще раз пролунають слова: «Слава героям, героям слава!» Їх забрала тяжка війна. Але вони були єдині в тому, що державу потрібно захищати. Вони були єдині в тому, що вони покрили себе славою, борючись за незалежність України, захищаючи мирних жителів Волновахи, Донбасу. Вони захищали також і наші сім'ї від терористів і сепаратистів. Вони проявили найвищу доблесть, проявили доблесть, віддавши своє життя за батьківщину.
На превеликий жаль, настав той час для всіх нас сумний, коли держава прощається з кращими своїми громадянами України, справжніми героями України. І сьогодні ми проводжаємо останню путь наших героїв. Їм би ще треба було виховувати та піклуватись про своїх дітей, допомагати батькам. Але, на превеликий жаль, ми їх втратили. Шановні близькі, рідні, вклоняємося вам за виховання справжніх патріотів, за те, що вони до кінця були Вірними військовому обов'язку своїй батьківщині, не зрадили своїх товаришів по службі.
Сергій Ковтун, сімдесят першого року народження, був молодшим сержантом десятого батальйону територіальної оборони, що дислокувався під Волновахою. Закінчив п'ятнадцяту школу, мобілізований другого вересня минулого року. Бердичівлянин, залишив двоє синів – Олександра і Володимира, дев'яносто другого та дев'яносто четвертого років народження. Мешкав Сергій на Житомирській вулиці, був одруженим вдруге. Вдома на нього чекала дружина Юлія. Проте військовий так і не встиг одружити синів та дочекатися онуків.
Якщо подивитися на портрет цієї людини, він вражає своєю добротою, спокійністю, порядністю. Він такий і був. Мужність, відвага, патріотизм підняли його на боротьбу з ворогом. Він став захищати своїм тілом нас з вами.
Другий герой, що також трагічно загинув на Сході, Юрій Панасюк, вісімдесят четвертого року народження, мешкав на вулиці Червоній. Чоловік теж був молодшим сержантом десятого батальйону територіальної оборони. Закінчив ЗОШ номер сім та Бердичівський будівельний ліцей за фахом столяра, будівельника, тесляра. Призваний десятого червня минулого року. У рідному Бердичеві на військового чекала родина. Зокрема, маленька донечка Маргарита дві тисячі дванадцятого року народження.
Загинув наш випускник, якому лише тридцять років. Дуже скромним хлопчиком він прийшов в школу, сором'язливим. Ніколи нікому він не сказав жодного поганого слова. Навіть те, що він перебував в зоні АТО, знали не всі, лише близькі та найближчі друзі. Юра не ховався ніколи за спини чужих, хоча він був дуже скромний. Він до кінця виконав свій обов'язок, захищав нашу рідну Україну. Весь колектив школи, батьки, учні висловлюють глибоке співчуття рідним і близьким. Ви повинні далі продовжувати жити, жити ще з більшою силою за Юру, за тих всіх, які поклали життя за нашу країну.
О двадцять третій годині десять хвилин десятого лютого у розбитій будівлі під Волновахою п'ятеро бійців батальйону чекали на матеріали для бліндажу. Іншого укриття армійці не мали. Тієї ж ночі потрапили під обстріл зі сторони ворога. Зі слів військових, які приїхали провести в останню путь товаришів по зброї, двоє бердичівлян загинули на місці. Пізніше через втрату ніг помер військовий з Іршанська.
Под обстрелом, артиллерийский обстрел, снаряд града. Два наших бердичевских в Днепропетровске в госпитале тяжелые. И два наших героя, как вы видите, погибли геройски.
Напередодні смерті чоловіки телефонували рідним у бойовому настрої, однак побачитися з ними їм не судилося.
Останній раз це було в понеділок.
Днем він говорив, що все хорошо в нього. В чому нуждаєшся? Нічого, все нормально, у мене все є, все хорошо, порядок. Але швидко поклав трубочку, тому що чую, там щось свистить. А вночі, на, на слідуючий ранок, така звістка від волонтерів неприємна.
Родини загиблих за чинним законодавством мають право на компенсацію від держави. Та бійці батальйону запевняють, навіть на сьогодні ще немає відповідних наказів, котрі підтвердили б те, що армійці воюють у зоні АТО.
На передовой с двадцать пятого ноября. двадцать пятого ноября две тысячи четырнадцатого года по день сегодняшний ни одного вытяга с наказа на солдата нету. Э, саботаж идет командование батальона. Вот, с перемещением уже данных командиров, уже несколько человек там их поменялось. Вот. Э, сейчас находимся, провожаем последний путь наших героев, с которыми мы служили. Вот Александр, я. Кого просить? Кого просить, чтобы дали нам данные документы, подтверждающие, что мы находимся на войне.
Коридором пошани проводжали бердичівляни своїх героїв. З міського бюджету родинам загиблих виділили по п'ятдесят тисяч гривень кожній. Долучилися до підтримки родин і бердичівські волонтери та небайдужі містяни.
Всім допомагаємо родинам і раненим, і також погибшим героям нашим. І так як вважають кожен воїн наш, що не даремно, що ми все-таки побідимо і наша побіда буде за нами. Дав Бог, щоб було розуміння між нашими, нашим правительством, бо правительство Росії, наскільки була, все-таки ми їх якось понімали, бо то наш був брат, настільки до них стала ненависть, і ми, ну, нема про них слов. Я думаю, що якось весь мир дочекається найкращого, що за Україною буде побіда.